Якщо ж ви зробили прорахуночок і у вас особистий рік, це рік 3, то вам обов'язково потрібно розуміти, що в цей рік все потрібно робити з планом, з прорахунком і з аналізом. Будь-яку ситуацію, яка трапляється у вас протягом цього року, вам потрібно аналізувати. Обов'язково прописувати абсолютно все. Прописувати план досягнення цілей, прописувати свої цілі, прописувати завдання на день. Обов'язок є в рік 3 – це вести щоденник. Вам неймовірно необхідно в цей рік вести щоденник або звичайний блокнот, записничок, будь-що. Головне, щоб ви прописували. Ви пишете, наприклад, свій план на день, що вам потрібно зробити. План прописали, те, що не встигли, переносите на наступний день. І знову ж таки, те, що не встигли, знову на наступний день. Тобто обов'язок в рік 3 – це аналіз і планування. Рік 3 – це вважається дуже успішний рік. Якщо ви, наприклад, почали якусь свою справу або ж почали щось нове в рік 1, то в рік 3 це дуже крутезний рік, коли вже починаєте збирати результати, коли у вас вже іде не в мінус, не в ноль, а вже виходить на плюс, тобто виходить прибуток від тої справи, в якої ви почали в рік 1. Якщо ж в рік 1 ви нічого не починали, то рік 3 це є той рік, коли вже нарешті почати <laughs> пора. Не потрібно чекати ще далі, а вже нарешті потрібно зрозуміти, що ось настав цей рік, коли можна починати тільки через аналіз. Обов'язково. Неймовірно обов'язково в рік 3 абсолютно все аналізувати. Не бігти виконувати, а тільки через аналіз. Отож, якщо у вас рік 3, то будь-яка ситуація, яка трапляється, і будь-яка подія, ви повинні її аналізувати. Спочатку обдумайте, для чого воно мені. Потім зрозумійте, що воно мені дає. Проаналізували, вивели висновки, прописали і все. І ви самі зрозуміли, як і що вам потрібно робити.